Перший привіт. У мене були проблеми з звуком, тому я не робив довго відео. Але перед тим як я розкажу, як голосувати, вам потрібно знати 5 причин, чому не потрібно голосувати за Нюхлю. 1. Його рослини декоративні, так говорили моджанги, тобто вони не будуть використовуватись ні в зіллях, ні в фермерстві. Звідки тут Нюхля старший? 3. Як його будуть використовувати? В фермах? Ні, бо рослин не треба. З іншими трьома все зрозуміло. Прочитайте самі на паузі. А як ж голосувати? Постав лайк, підпишись і я розкажу. Перше, що треба зробити, це скачати версію 1.19.31 реліз, залогінитись, і коли настане час голосування, нажати туди, на кнопку «Голосувати на сервері», і там вже проголосувати за негідника Нюхлю або туфового голема. До речі, я за нього буду.